І так, вітаю, друзі. Пройшло майже 2 неділі, як ми обробляли купоросом і ізвістю від фітофтори помідори. Ну, як бачите, фітофтора не відступає. Знову трошки припинилась і знову. Отак уже помідор такий. І листя знов сохне. Є он і червоні спілі, то ранній куш, він уже он як спілий. І все рівно, як бачите, не знаю, фітофтора не здається. Буду ще сьогодні обробляти радомілом. Можливо, щось трохи поможе. Треба дощик. Огірки почали трошки присихати. Ось, вже щось і на огірки напало. Є в мене спасатель огірків. Вроді гримить, вроді хмариться. Може, буде дощик. 3 дні чекаю дощику вже. Обіцяють, а його немає. І так не пуляті огірки стоять. І ось так, в такому стані вже огірочки. Сюди зверху вроді зелені, так нічого, а знизу і рясно огірочків є, але спіють, ну так, доволі туго. Не дуже наливаються. Порівняно з тими, що там біля криниці в мене, які я. О, ну, вроді морусить, але навряд чи він буде великий. Це такий дрипнув і все. Так, це пізня, мабуть, цвітна. Ось цвітна. І цю треба вже забрати. Цю треба забрати сьогодні. І десь я тут ще бачила і ось цю. Приготуємо щось сьогодні. Ну так, он, бачите, гарненько ті помідори. Скоріше за все, що буду зірву ті помідори і ще деякі біліші, які достигають всі в один ящик. І буду ложити, хай доспівають. Нормально. І буду ложити, хай доспівають. Хоч щось поспіє. Ну, ось так, картопля вже все теж. Картопля теж уже, кукурузка вже є, спіла. Альона для Кіри варила вже. Скоро-скоро вибирати. Ох, яка косарева. Все заростає, так заростає зіллям, скажено, не встигаєш його виривати. Да я вже смисла не бачу. Вже чуті будемо. Скільки тут залишилось? Місяць, де й будемо купати. Кабачків ще нема, ще не сходять.
Покажу нові гладіолуси, які розцвіли. Ось такий красунчик розцвів. Це з новеньких. Такий ось чорнильний, гарний. Такий ви вже бачили. Ось так розцвітає той. І такий ось гладіолус. Я такого не пам'ятаю в себе такого. Звичайно, і нових я не купляла. Можливо, він просто в тому році зламався. І цибулинка дозріла. Ну такий колір цікавий. Я ще не бачила такого гладіолуса. Ось такий буде. Ще там має бути жовтий лимонний, а ось він. Ось. Ось така краса. Дощик моросить. Так, це у нас пекінка, щось її почало їсти. Я її обробила, поляла. Вроді трошечки залишилась. Тут десь зникла, ось там маленька, ось вона там. Брокколі теж є, але щось їй теж всю почало їсти. Ну, обробила, не знаю, що буде далі. Морковка росте вже, он яка гарненька морквочка. Так, салат у нас. Одеський кучеравець. Гарненький. І тут щось я не бачу айсберга. Ось є, сходить там теж де-не-де. Я його ріденько сіяла, він виходить. Кукурузка вже яка. Ну, не знаю, повинно щось бути. Так, це у нас білий дайкон і туди далі червоний дайкон. Ось так уже гарно зійшов. Укропу ще, звичайно, не видно, бо треба дощ. Води не натаскаєшся, треба дощ. Все, цибулю ось, бачите, 3 дні тому ще її було видно, уже все. Гай зелененький. Можливо, сьогодні до вечора, можливо, завтра, день-два, і буду вибирати. Так що нічого, нічого страшного, казала Кіра. Ось такі справи городні у нас. Маквідюк уже <laughs> засох, насіється по городі.
Бурачки теж наросли, вже непоганенькі такі. Але що я скажу, я вже не знаю, які бураки куплять. Вони все рівно рабі. Купляю червоні. Сходить гарне червоне і, можливо, хтось щось підкаже. Різні сорти садила. І циліндра, і опольський, і єгипетська куля. Цей рік навіть не пам'ятаю, які були червоні намальовані. Все рівно ось таке рабе листя. Буряк непоганий. Буряк не маленький такий ось. Ось такий бурачок. Видно, що є й гарніші, є більші. Рабий. Я вже поросяті вирвала повністю рабий, як кормовий. Ось так уже поплелась квіточка. 19 числа я її тільки ось там отако попідв'язувала, вона була. І бачите, скільки тут пройшло? 11 днів. Уже як доверху геть дійшла. Так само і тут. Вже заплітає. Тут огірочки, он які гарні, поки зелені, ну тут поливається, тут криниця близько, тут постійно поливається. Гарно ростуть тут, наливаються. Вон уже яка рукула зійшла бистренько. Тут вчора пуляла, а ось сходить уже і тут сіяний шпинат. Теж вчора пуляла, сьогодні він уже сходить гарненько. Ось теж гарно огірочки тут. Ой, тракторці, тракторці. Замульчовано тут хорошо, і ось як теж себе гарно почувають огірочки. І бджолки літають даже. Тут я пасинки петунії садила. Обіцяла показати, чи щось буде. Ну, не знаю, ось таке. Ну, корінця воно не випустило. Десь тут усе ще. Боже, без окулярів і не бачу. Ось такі. Ну, воно вроді не пропало, але щось з нього там уже буде. В крайньому разі місяць прийшов, воно не вкоренилось. Отаке. Зараз глянемо на рози. Глянемо на рози.
Ну, по крайній мірі, поки ще не пропали. Поки що не пропали. Так що тут ще листочки геть пустило. Там і там листочки, і там листочки пустило, не хочу піднімати їх там уже, ну, щоб нарушати мікрофлору їхню. Ось така флокса. Цікава рожева ця, дуже гарна. А запах стоїть неймовірний. Петунія відійшла. Ось там така гарна, я її попотрошувала була. Вона була, <laughs> взагалі її не було, відійшла. Нормально. Гвоздика турецька перецвіла. Треба зібрати насіння. Це так апельсин. Листя посвітлішало, але нормально, не пропадає. Полять теж треба. Ось теж насіння. Зараз покажу лілія, яка гарна розцвіла у мене. Троянди перецвіли, тільки-тільки будуть знов зацвітати, чогось боліють вони в цьому році. Ой, ось вона одненька, красуня, молоденька. А тут ось ціла гарнюща яка велика. Красунька. І пахне, дуже-дуже пахне гарно. Ну і, звичайно, гортензія. Вона не синіє, але ось так вона починає розквітати. А ось такий кінцевий вже результат. Так вона перецвітає. Ну, і вона і така красива. І так гарно. Дивіться, як квіточки бігом почали закриватися. Швиденько. Так швиденько закриватись почали. Тільки що проходила, вони ще були відкриті, а тепер раз і закриваються вже. Ну, це вже вони перецвіли. Вона тільки розцвітає раз і все. Кожен день розквітає нова. Ну, ось такий відеоогляд сьогодні у нас. Що виросло, що ще не зійшло, що ще буде рости. Тому, кому цікаво, підписуємось на канал. Дякую вам за перегляди.